Усвідомленість – це не ранкові ритуали, не списки бажань, це вибір. Вибір не ховати голову в пісок, коли знову переїла, не перебігати на другий кінець вулиці, коли знову поправилася, а назустріч йде консультант, не відкладати себе на після відпустки, не карати себе їжею, не заїдати втому булочками. Схуднення починається не з дієти, а з моменту, коли ти чесно кажеш собі: мені не ок, але я можу це змінити. Не заради ідеального тіла, а заради себе, свого комфорту, свого майбутнього. Усвідомленість – це не коли все ідеально, це коли ти помічаєш: знову пропустила перекус, знову зірвалася ввечері, знову ті самі сценарії, і не свариш себе, а зупиняєшся і змінюєш. Жінки, які справді змінюються, вони не сильніші за тебе, вони просто в якийсь момент зробили вибір. Якщо ти не просто шукаєш пораду, а хочеш мати план, підтримку, то напиши «марафон», я розповім, коли стартує моя наступна група марафону корисних звичок і підкажу, чи підходить вона саме тобі.